Як зняти магнітолу Opel Astra K, дві тисячі шістнадцятий рік, ось така магнітолка. Тут не працює екран, вона так, в принципі, працює, все переключає. Купив нову, буду міняти. Значить, розказую як, вже я розібрав, але покажу вам. Знімається одна пластмаска за допомогою пластикової лопатки. Далі друга, її можна повністю не знімати. Ось так ми її піддіваємо. І далі витягуємо цю хром, хром накладочку. Вона також ось так знімається за допомогою пластикової лопатки, виймається, в принципі, ось так. Далі тут в нас ось таких два болтика, головка на сім. Викручується один, так піднімаємо цю пластмаску, і з другої сторони другий. В принципі, також лопаткою знімаються ось ці накладочки. Я ж ці кнопки витягнув. І ось так магнітолка витягується. Позаду два, два роз'єма, від'єднуємо, натискаємо ось тут фіксатори. Ось так, Байбайкар, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський, пригін автівочок Америка, Європа, обмін автовикуп, продаж ваших машинок у нас на майданчику. Актуальні пропозиції за посиланням на телеграм-канали в шапці профілю, консультація, номер телефону також в шапці профілю.